Мене звати Ірина Куратченко, я є головою громадської організації «Об'єднання психологів, психоаналітиків «Взаємодія». Хотіла сказати декілька слов щодо захисту постраждалих від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. І тут є два аспекти, на які нам треба звернути увагу. По-перше, роль саме правоохоронних органів, які виявляють ці випадки, ідентифікують випадки домашнього насильства, а з другого боку опікуються вже постраждалими, це саме соціальні служби, це центри соціальних служб, служби у справах дітей, громадські організації. І саме об'єднання цих зусиль державних установ, недержавних установ, правоохоронних органів, соціальної сфери допомагає комплексно вирішити систему надання допомоги постраждалим і захистити їх. Як такі дуже важливі моменти щодо, щодо захисту постраждалих, є два таких важливих моменти, на які я хочу звернути увагу. Це запобіжні такі заходи, як терміновий заборонний припис і обмежувальний терміновий припис. Саме ці запобіжні заходи дають можливість захистити постраждалу від переслідування, від постійного якогось втручання в життя її і е, того, що з нею відбувається з боку кривдника. І це стало можливим завдяки от вже ратифікації Стамбульської конвенції, стало можливим тоді, коли відбулася така реформа в поліції. Тобто, але на сьогодні мені здається, що треба ще більше уваги приділяти саме цим обмежувальним приписам, які видаються за рішенням суду, за постановою суду. І тому що на сьогодні їх ну, не вистачає, як на мій погляд, і чомусь наша судова система розглядає цей вид такого захисту як покарання кривдника. Ми маємо якось змінити, змінити установку суддів на те, що це є караючий такий функція, це є запобіжний такий захід. Щодо теж декілька важливих таких моментів, які в нашому місті відбуваються, в нашій області відбуваються, незважаючи на складні, тяжкі умови, це створення спеціалізованих закладів, спеціалізованих форм допомоги постраждалим від домашнього насильства. Їх існує декілька. Це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, яка існує при Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міському. Вона існує давно. А нещодавно була відкрита кризова кімната. Ну, кризова кімната, вона в такому в однині, але там на декілька місць, тобто там е, порядка вісьми-десяти осіб можуть знаходитися на короткий термін, яка дає можливість Ну, якось вилучити постраждалу з такої небезпечної ситуації, надати можливість їй ну, якось зрозуміти, що робити в подальшому, спланувати план наступний, план безпеки, план дій. І це дуже така потужна можливість для того, щоб розірвати оці це коло насильства і е, змінити своє життя. Тож е, ми надалі, я думаю, що і міста, і області влада буде приділяти цьому увагу питанню і відкривати не тільки кризово, за кризовими кімнатами буде відкриватися притулки для постраждалих від домашнього насильства. Ну і також ну, та частина, яка стосується кривдників, саме наша організація реалізує програму для кривдників. Це програма, яка затверджена Міністерством соціальної політики, і вона є типова і передбачає індивідуальні, групові, діагностичні форми роботи з кривдниками. І на цю програму вже ми знаємо, що теж після зміни законодавства нашого і відповідно приведеного до відповідності до Стамбульської конвенції, оце, оце направлення на програми для кривдників здійснюється саме за рішенням суду. Тобто це вже ну, такий захід запобіжний, який необхідно виконувати, і за невиконання є ну, подальше якась може впливати на ну, вирок кривднику, якщо він не пройде або буде уникати проходження цієї програми для кривдників. Тож сьогоднішня така захід, він дуже важливий, бо нагадує нам на, про тему домашнього насильства, нагадує про гендерно зумовлене насильство. Сьогодні з'являється ще, на жаль, така тема, як сексуальне насильство, пов'язане з війною, тобто пов'язане з конфліктом. І це важлива така, е, мурал важливий тим, що е, дозволяє ну, бути присутній цій теми в нашому житті, інформувати, повідомляти і бути обізнаними з цією темою.
Дайте, будь ласка, практичну пораду, як вести собі людині, щоб не стати жертвою домашнього насильства.
Ну, по-перше, ми уникаємо слова жертва, да, бо це така стигматизація, да, постраждав, да.
Просто як людині не стати постраждалим?
Я, як не стати постраждалим від домашнього насильства, ну, знаєте, я зазвичай кажу, що це можна побачити, насильство маскується за дуже такими, е, ну, такими діями, які можна інтерпретувати як в ревнощі, значить, любить, або повагу, ува- уважне ставлення. Да? Але ми завжди маємо пам'ятати про таке, що у кривдника завжди є головна така ціль, головна мета, яку він здійснює, це контроль і влада. Тобто все те, що він робить і для того, щоб досягнути цієї мети, ну, треба якось, знаєте, в цю формулу укладати. Якщо воно підпадає під цю формулу, то можна побачити, що у подальшому, а ми знаємо, що насильство, воно має, він має свою циклічність, це по-перше, і має таку е, збільшення, да, тенденцію до збільшення. Тобто, якщо починається психологічне насильство, то е, ймовірність того, що після нього виникне фізичне насильство, дуже велика. Тому якщо ви бачите в діях людини контроль, тобто він вас контролює, і він е, якось говорить про те, що він головний або вона головна, е, коли є оце «я так сказала» або «я так сказала, я так і буде», оце такі ознаки домашнього насильства, які мають бути, е, які дають нам, ну, знаєте, такий дуже обереж, сигнал, такий, що треба бути обережному, обережними і далі консультуватися, може, з сімейними психологами або з медіаторами про те, що це, що це, які це відносини і яка в них перспектива.
А чи могли б ви озвучити кількість, яка кількість у Запоріжжі шелтерів для постраждалих осіб?
У нас, дивіться, ми, наша організація була долучена до відкриття всіх притулків, шелтерів в Запорізькій області. Перший притулок був створений у місті Бердянську. На жаль, сьогодні це тимчасово окупована територія. Далі ми відкривали, допомагали відкривати такий притулок у місті Мелітополі. І нарешті у нас в цьому році відкрили кризові кімнати. Вона поки існує одна такий спеціалізований заклад, але ми знаємо, що відповідно до Стамбульської конвенції є такий розрахунок, кількість місць, скільки, скільки має бути одне місце на десять тисяч населення. Тобто нам ще є, є куди рухатися вперед, відкривати і не тільки, ну я вам скажу, це не тільки, хоча ми дуже часто говоримо про жінок, але ну, до нас зверталися і ми робили висновки психологічні щодо домашнього насильства і чоловікам, тобто і страждають і чоловіки, здебільшого це літні чоловіки, да, які страждають від своїх дорослих дітей. Але вони теж страдають, і тому такі притулки можуть бути не тільки для жінок і дітей, а й для чоловіків теж. Тому що, ну, життя таке, що ми стикаємося з, з такою ситуацією теж.
А як жертві прийти в себе? Які теж поради психолога? Вже після насильства і після з- поліції?
А, ви знаєте, досвід, мій двадцятирічний досвід роботи в темі запобігання та протидії домашньому насильству каже, що саме головне – це те, щоб зуміти розірвати оце коло насильства. Коли, бо якщо людина знаходиться в цьому циклі, вона виправдовує е, кривдника, вона е, часто забуває про те, що відбувалося, і коли отака є можливість її, їй десь знаходитися, наприклад, в безпечному місці, як е, такі кризові кімнати, як притулки, вона може побачити на ситуацію, ну, знаєте так, ззовні, да, з боку, тобто побачити, що вона, бо дуже часто постраждала або постраждалий не усвідомлює, що він є постраждалим, бо він часто сприймає як цю ситуацію як норму і е, тому не бачить необхідності щось змінювати. І е, коли суспільство наше не буде це толерувати, коли е, ну, батьки не будуть казати своїм дітям, що в тебе ж діти, що ти будеш розлучатися, або що ти будеш в подальшому робити. Коли це не буде толеруватися, мені здається, що це можливо тільки сумісними зусиллями, а не завдяки самій постраждалій. Тобто це має суспільство повністю долучатися до цієї проблеми і говорити, і підтримувати, в тому числі постраждалих, її рішення змінити щось в своєму житті.